Доброго дня, шановні друзі! І сьогодні ми будемо з вами готувати форель запечену у духовці. Тож підписуйтесь, ставте лайки, а ми будемо починати. Тож для цього нам знадобиться сама риба, соєвий соус, чесник, французька гірчиця, петрушка, лимон та трохи меду. Перекладаємо рибу у більш зручну посуду, додаємо соєвий соус, додаємо мед, далі йде гірчиця, трохи лимону, далі нарізаємо чесник та також додаємо його у маринад. Нарізаємо петрушку та також додаємо до маринаду. Далі перемішуємо все руками, але будьте обережні, бо лимон дуже сильно пече. Потім даємо рибі промаринуватися мінімум півгодини, перекладаємо її на пательню та відправляємо смажитись у духовку. Розпалюємо духовку та розігріваємо її на 200 градусів. Після ставимо рибу та запікаємо на протязі 20 хвилин. Достаємо рибу та даємо їй відпочити буквально 10-15 хвилин. Паралельно з тим, як ми готували рибу, ми зварили рис. Я думаю, не потрібно пояснювати, як варити рис. А зараз на своїх екранах ви бачите приклад сервірування цієї страви. Так, а зараз будемо куштувати цю смачну страву. Усім смачного. Так, значить, куштуємо. З першого разу не дуже зрозуміло, тому спробуємо ще раз. І що я вам хочу сказати? Це дійсно смачно, тому пробуйте та діліться у коментарях своїми результатами. До скорої зустрічі!